Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, руна Беркана. Перевернутий позиції. Так, і посерединці руна Перт. Так, ну що ж, енергетичне наповнення вашого сьогодення наступне. Е, десь є порушення у енергіях, які відповідають за вашу жіночність, якщо ви жінка. Десь перекос іде в сторону чоловічих енергій. Напевно, дуже багато берете на себе різного роду обов'язків. Десь є зупинка в чомусь. Вищі сили тут вас чомусь теж зупиняють, не ведуть цим шляхом, який, можливо, ви собі обрали. Щось тут, не знаю, сьогодні буде в чомусь ем, гальмування, скажімо так, процесів. На енергетичному рівні руна Кеназ показує, що у вас все чудово, енергії достатньо. Сьогодні буде програватися вплив інших людей на ситуацію, можливо, зустріч з іншими людьми, з кимось, можливо, гарне проведення часу, спілкування, ну, тобто радість якась певна, яка, яку принесуть вам інші люди. І руна Перт каже, що в вашому житті завжди є місце таємниці, містиці певній, і вона й сьогодні буде проявлятися в вашому житті, але, е, можливо, привідкриє завісу цієї таємничості щось або хтось. І вам дасть якесь розуміння більш глибше картини світу, як, який, яка складається навколо вас. Хай буде так. Ну ось, ось такий сьогодні енергетичний баланс енергії оточують вас, і в більшості своїй вони досить таки позитивні.